Вітаю вас, друзі! Як завжди, у програмі «Коса на камінь» ми займаємося аналітикою та дискусією. Друзі, ми продовжуємо тему українізації України, і сьогодні ми роздивимося роль церкви. Я хочу представити вас нашим глядачам. Ярослав Лукасик,
Вітаю.
Ігор Плохой і Геннадій Мохненко.
Вітаю всіх.
Яку роль може чи повинна відігравати церква сьогодні в, в, в націєтворенні, від, в нашій ідентичності українській? Чи повинна вона чим займається? Чи ми у Христі нема ні українця, ні іудея, і ми такі космополіти? Чи якусь роль ми повинні відігравати?
Угу.
Будь ласка, Ярослав.
Е, в Христі немає Юдея і Еліна. <laughs> І це, це правда.
Тобто для Христа все одно, хто ти
Це біблійні, це біблійний текст, але потрібно його правильно розуміти. Ми також в, пев, в, певному, в певній мірі повинні бути, от, по Христ, так як це розуміли перші християни, бути космополітами. Це не є...
над, над національними.
Да, тобто є, є певний вимір от нашої духовності, який визначає, от,
Ну так, бо тіло Христово, воно з усіх.
так, що ми навіть будучи десь тут, зустрічаючись, тут маємо фінів, росіян, росіян, поляків, там інших.
Наприклад, він росіянин, і я нічого не кажу. Ні, він не росіянин, він, він русський. Не росіянин, а русський.
І, і нас об'єднує те, що, те, що ми, ми маємо спільну якусь ідентичність, яка називається християнська ідентичність.
Осторожнее.
З ким ми би не зустрічались, у нас є певна спільність, одна спільна, ми, ми спільнота, так? Ось, е, але якраз я абсолютно можу погодитись в тим, що церква повинна займатися націєтворенням, тому що, по-перше, про це говорить нам Біблія. Весь старий заповіт, він присвячений темі націєтворення. Головний герой старого заповіту – це Ізраїль. Так? І в Біблії слово «народ», до речі, <laughs> якщо вже взяти от Біблію, то там скільки, більш ніж дві з половиною тисячі разів виступає. Це одне з найбільш популярних слів, ось, які є в Біблії.
Mm.
Тому Бог дуже сконцентрований на формуванню не тільки і особи, так як це новий заповіт, да, більш посвячений особі, а от старий заповіт, він більш присвячений е, спільноті, національній спільноті. І якщо взяти християнську традицію от в Європі, то церква протягом всіх століть займалась формуванням е, націй як таких. І навіть я би сказав, що сучасна от, багатонаціональна мапа Європи – це є не що інше, як результат реформації.
Буквально. Тобто от після Вестфальського миру ми маємо таку Європу, яка сьогодні залишилась, і це є результат, я би навіть сказав, прямо перекладу Біблії на національні мови. От так. От оцей був момент створення національної саме Європи.
Ну, я думаю, дуже класний приклад сама Америка. Це така протестантська країна, яку створили протестанти, можна сказати.
Так, хоча це трошки інший приклад, тому що Америка не базувалася на, на етнічній ідентичності, тобто Америка – це злипок різноманітних етносів, які приїхали, вони прийняли от оцю, так собі скажемо, панівну англосаксонську культуру, англійську мову, певну свою традицію, яка там сформувалася на основі англійської культури, там реформації певних ідей англо-американського просвітництва. Ось, але це є політична нація, яка є досить сильною спільнотою до сьогоднішнього дня, хоча, ну, ліві, звичайно, зі своїми ідеями мультикульті, вони намагаються її зруйнувати.
Ну, там дуже, там дуже. Вони прикладають руку і I love you, America.
Так, так.
Да.
God bless you, America.
І, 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 і слово «американська нація» – це, мабуть, сама така основна пара слів, яка фактично символізує Америку. Це нація. Це перше. Друге, ти, Сергій, оце місце згадав Святого Письма, давайте трошки все ж таки зупинимося на ньому, що нема ні юдея, ні єліна написано. Якщо брати місце це з Галатів, то там далі написано, що а також нема ні чоловічого, чоловічої статі, ні жіночої. Це дуже важливо.
О, я за це забув.
Не, не забувайте.
Ну, це, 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 дивись, а хто це?
А, не забувайте.
Це прям до Л Г Б Т підходить.
Так от, так, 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 так як ми тоді тлумачимо це місце Святого Письма?
<laughs>
Ні жіночого, ні чоловічого статі, але всі ви, написано, це якщо по Галатам іти, а,
Вириваємо.
Оце ти мене прям на лопаточки положив, я зрозумів.
наслідники, наслідники обітниці у Авраамі. Тобто ми, немає різниці, ти грек, українець, юдей чи хто, всі ми можемо мати насліддя на небесах. Чи жінка ти, чи чоловік, всі ми маємо насліддя де на небесах. Тут ми рівні, але не відміняє Христос нації. Нема такого в Святому Письмі.
Так як не відміняє статі.
Як і полу не відміняє.
Як і, як і, правильно, як і не відміняє статі. Ті, хто починають щось відміняти, то статі відміняють, то нації. Ми розуміємо, що це за джерело. Це антибоже джерело, відповідно, це диявольська а, ідея, яка втілюється в тому числі в політологічному площині, там, ліва, лівакам і так далі.
Ідея.
Тому, да.
То ті, які намагаються бути деміургами, тобто бог, богами, от, бути, бути наче боги.
Так, так. Новими богами. Творити новий світ.
Так.
Але Бог уже сотворив цей світ, і треба це прийняти як належне. Тепер далі. Як же ж нам включитися в процес націотворення? Знову ж таки, Бог не відміняє поняття народів і націй і супроводжує їх постійно, від початку до кінця. Спочатку каже, навчіть народи, двадцять восьме Матфія, а потім ці народи входять в Небесне Царство. Ми часто це згадуємо, двадцять перший розділ Откровення, двадцять шостий вірш, зокрема, і в Синодальній Біблії, до речі, теж написано про народи. Так ось, народи, вони постійно виступають таким якимось об'єктом, на який Бог звертає увагу. Бог, коли дав нам саме головне доручення, велике поручення, велике доручення. В чому воно полягає?
Матвій чіт- чітко виразив, в- полягає в євангелізації народу. Слово має звучати до нації, до народу, якимось чином народ має преобразитись. А Марк дає в шістнадцятому розділі інший варіант, каже, ідіть навчіть кожне створіння в російській мові, а в русском як творінь, е, тварь. Тварь. От, ну це так. Тому е, к- е, кожну людину чи націю. І то правильно, і то. Ми займаємося особистою євангелізацією, але Бог має на увазі і зміну в рамках народу. Хто за це відповідає? Ну, просте питання. Міністерство е, освіти, там, Міністерство внутрішніх справ. Церква відповідає за те, щоб за дорученням, великим дорученням першим Христа змінювати народ через просвітництво, б- говорячи Слово Боже, і не лише в вигляді слова, в вигляді культурних наративів, в вигляді продуктів, в вигляді традицій, в вигляді міжособистих відносин якихось, в вигляді побудови бізнесу, будь-чого. Оце наша задача церкви в націотворчості.
Ти такий витриманий сьогодні, Гена, я дуже дивуюсь. Тепер скажи.
Я дуже був би обережен, мабуть, держався би подалі від людей, які ну, настільки люблять небо, Царство Небесне, що зневажають свою рідну хату, не люблять свою вулицю, своє місто. Я дуже люблю своє місто. Я сумую по Маріуполю, я повернусь туди. Воно мені сниться. Зараз розплачусь. Я, коли я перший раз був далеко від України, я, я такий, я такий був,
Я щас з тобою заплачу. Ти не встиг побудувати на своїй кручі хату.
я такий був щасливий, коли я повернувся додому.
Да.
Це така ознака нездорової духовності. І колись в Радянський Союз прилетів японський прем'єр-міністр, і коли він улітав, у літака хтось з журналістів С С С Р його питає, от, що ви напослідок хотіли би сказати ось Радянському Союзу? І це був такий дуже восточний ответ, але ж дуже гарний. Він каже, задумався так, посмотрев, так, закат сонця садиться, так, і каже, знаєте, що я вам пораджу? Держитесь поодаль від людей, які не люблять закати і розсвіти. От я би таку рекомендацію дав. Коли я бачу християнина, він так любить небо, що зневажає свою країну, щось тут погане.
Що забув, що живе на землі.
Я так люблю людство, ну не дуже люблю своїх друзів, свою, е, свою жінку, своїх діточок. Я люблю всіх діточок міра, але ж своїх так ось всіх однаково. Щось тут, мабуть, не так.
На жаль, в устах багатьох християн оце оці слова «наше жительство на небесах» або «мы не от мира сего», насправді вони означають «моя хата з краю». Тобто, от вони хотіли би сказати, от,
Угу. Спробуй забрати в нього щось його.
З його хати, яка з краю.
Да, я, я, одна, <laughs> я і колись предлагав е, всерйоз е, проверить любов до неба деяких. Ось датчиками обвешать, там пульс, давление, там <laughs> частота, все це, да, таке.
Жарену курицу показати.
І, і поговорити о небі, і після цього перейти на розговор о його новій купленій машині або там хатинки. Понимаєш, ну, ну, чисто фізіологічно покаже, що не так він дуже любить це небо. Я думаю, настоящая, реальна любов, вона починається, ну як ото, з чого починається родина? Був такий стишочок, да? Що там, скамейки в твоєму дворі, да?
Да, так, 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 так.
З, з буквочки в букварі. Тобто, от, от воно, воно навколо тебе будується. В письмах Баламута Льюїса була така порада одного демона опитного, в маленькому, да, юному. І він каже, знаєш, що зроби? Ось, ось всі люди, вони такі, як круги, от сконцентруй всі його добродетелі на, на зовнішньому кругу, а всі його е, недоліки от на внутрішньому. Нехай він любить ото там десь далеко щось, а всю його там ненависть, там, все от поближе. І кожен раз, коли я це чую, я чую, це нездорова духовна. Mm-hmm. Це так естественно, любити свою, свій ландшафт навколо тебе.
Ну, як, як це практично?
Своє...
От дивіться, ми розмовляємо про роль церкви в українізації України. Як практично має виглядати сьогодні, яку, ну, як саме церква може е, діяти так, щоб українці відчували себе uh-huh. такою нацією, любили українське, щоб вони е, якось особливо піклувались. Навіть, дивіться, навіть питання, я думаю, це теологічне питання, питання там екології, е, яку землю ми залишимо нашим дітям. Бо часто ці люди, космополіти, да, вони якби не дуже піклуються про землю, бо вона згорить.
Вона згорить, що, що тут турбуватися?
Вона згорить. Земля і всі діла згорять. Ми дуже так відносимось до е, політичного життя, що це в нас не то, це щось таке земне, все, ми ходимо в зібрання, ми молимося, ми чекаємо Бога.
Світське.
Як ти сказав, десь там далеко ми любимо весь світ, а що тут навколо ми, ми якби ну, не дотичні. То як практично сьогодні нам діяти, бо нас дивляться сьогодні люди, щоб вони відчули, що сьогодні цей момент ми можемо якби вибрати шлях або творити націю, або роз'їдеться молодь, поїде там, де вже все зроблено, і, і, і знаєте, і ми тут залишимося і будемо завжди в якійсь боротьбі такій не, не, незрозумілій.
Я, я думаю, що е, роль, яку церква могла би зіграти в цей історичний момент, дуже переломний, дуже унікальний історичний момент, який переживає Україна і її народ, це є а, формування християнської моделі патріотизму. От патріотизм – це просто певна система цінностей. І насправді оця система цінностей в кожній нації вона інша. Тобто в неї виакцентована, виакцентована якась інша грань. Да? Тобто як система цінностей, вона має різні грані. От, наприклад, є е, така грань патріотизму, яка називається, ну, захист вітчизни, правильно? Захист своєї батьківщини. Там зі зброєю в руках, є якийсь лицарський культ, да? От певний от такий лицарський етос, так собі скажемо. Так? Тобто це один аспект. Наприклад, в Україні він дуже сильно розвинутий. Да, у нас є певна традиція козацька, от козаки вони є на наших грошах, є пам'ятники, Шевченко так, передав нам певну інтерпретацію свого козацького минулого, інші поети, письменники. Ось, тобто ми маємо оцей, оцей один аспект. А є інший аспект, наприклад, аспект етики праці. Як ти відносишся до праці? І через свою працю максимально ефективну, сумлінну, а, працю як, я би сказав, як віртуоза, так, от, праці, от, ти можеш послужити своїм ближнім, ти можеш послужити своїй батьківщині таким чином. Да? Чи ще інший аспект, наприклад, формування культури своєї національної, прив'язаність до цієї культури, якесь мистецтво, так, пісні, наприклад. От, от питання пісні. От бачите, от сьогодні є час пісень. От ви бачите, як естрада, я просто дивуюсь, як українська естрада, вона співає патріотичні пісні. Мені так іноді навіть, знаєте, так, ну, трохи смішно, бо це, знаєте, оці такі гедо, гедоністи, такі
Вчора було інше, да.
Ще позавчора все було засипано російським шансоном, э, блатотой и
гедоністи, нігілісти. <laughs> Вот, а... Ну, але це
Та й...
русской тюремной песней.
позитивно, це позитивно.
Понимаете?
Проте я переживаю, наскільки там є християнські мотиви, наскільки там є християнські ідеї.
А якщо зробимо, а в християнських церквах є оці пісні патріотичні?
Ну, то це питання, хоча, хоча пісні це, це перша річ наша.
Ми прохановський зборник нікому не віддамо.
Вот,
Будемо
Та ладно,
наступне.
співати то, що
ти залиш, знаєш, то
А, ну,
написали наші дідусі.
прохановський, а в сучасних церквах всі перекладені з Америки, які вже давно про патріотизм нічого не знають і не чують.
да, я, я ще декілька інших граней назову. Ви, ви знаєте, от це дуже от, серйозна тема, знаєте, от, яку треба нам розпрацювати. От, як пісні формували нації в переломні моменти, в якісь моменти екзистенційних таких, знаєте, криз певних, mm-hmm. да, от в військовий час. Як пісня, вона, ну навіть за радянським часом, ну згадайте от радянські гімни «Вставай, страна
Нам пісня «Строить и жить» помогла.
И Ленин такой молодой, и юный октябрь впереди.
огромная», да, яку, яку вкрали, до речі, у українців. О, ну, це, це має
Па-па-па-па. Под эти
Не, не
силу, правильно?
песни, ну, там
<laughs>
оскверняй, не оскверняй
харизма, там дух. Там...
Людину, людину пре, ти розумієш, його, він крила розплавляється. Це велика сила.
Але комуністи за, запозичили християнський етос.
Це велика сила, це дух.
Так.
Комунізм це, є, це як навіть, ну, сказали деякі вчені, між іншим Шейфер, що це є е, християнська єресь.
А це...
Це така радикальна... Тобто вони просто взяли певний християнський етос, вставили туди свою бісовщину, і, і, і вони таким чином мали вплив на людей.
Угу.
Да? Тобто це, ну, питання мистецтва, культури. Є інші ще речі, наприклад, відносини до держави. Ви знаєте, от в Україні, наприклад, е, з одного боку, коли ми читаємо там українську якусь політологічну традицію, там, наприклад, націоналістів, да, от інтегральних націоналістів, то там слово «держава», воно з великої букви, знаєте, аж, аж я би сказав, аж занадто, да, от держава, от такий культ держави, прагнення мати свою державу. А з іншого боку, на кухні для нас слово «держава», це ми, знаєте, ми ругаємося цим словом, тобто це якась неприязнь, треба сховати все перед державою і так далі, поменше.
Ну, да, да, да.
От, тобто це є, є деякий баланс, наприклад, тут повинен бути, відносно до держави. Ось, чи, наприклад, якийсь національний солідаризм, знаєте, от, от коли війна, я, наприклад, мені здається, що в Україні відбулася, люди стали дуже ввічливими. Люди реально стали, ну, мені, я маю, маю таке враження, знаєте, от, ну, от, що люди стали допомагати один одному, да, якимсь чином, мені здається, що отаке щось народилось.
Угу. Угу.
Да? От, оцей аспект. Оце все, і можна би ще множити інших багато таких граній назвати, де є місія християн. Оце є місія християн.
От як.
І таким чином вони виконують велике доручення Христа через формування культури як певних суспільних систем, систем, по яких рухається спільнота, якими вона живе.
Угу. А от Сергія було питання про практичну реалізацію. От, наприклад, давайте, от дуже просте питання. Чому в церквах ми не чуємо пісні про патріотизм, поєднаний з нашою християнською місією?
Ми їх починаємо все більше, їх появляється, до речі, да?
Мало чуємо. Ну, от я вже зразу поправився, мало чуємо.
Так.
А я скажу, я спробую відповісти. Тому що ми вважаємо, що оце Царство Небесне, ну, багато християн вважає, воно наскільки велике, наскільки там важливе, що всі інші речі не важливі. От в Євангелії від Луки написано так, шістнадцять десять. Вірний в малому і у великому вірний, а неправедний у малому, неправедний і у великому. Батьківщина то мале. Нація то мале. Та що то порівняно з Царством Божим? Рід, та то взагалі не, не, незначуща деталь якась. А там мова, та, та, та я можу на, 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 будь, на, не знаю, на будь-якій мові розмовляти. Все. То все дрібниці, дрібниці. А я хочу наголосити, Христос сказав, що з дрібниць усе починається. Якщо ти зрадник у малому, тобто ти зраджуєш свою ідентичність, свою батьківщину, свою мову, свою землю, то як можна... Христос чітко екстраполює, якщо ти тут зрадуєш, зраджуєш у цих земних елементарних речах земну землю, то як ти можеш не зраджувати небесну вітчизну?
Угу.
Чи прямий зв'язок,
Якщо ти кажеш, що любиш Бога, а якого не бачиш,
Так, так.
а ближнього, якого бачиш, ненавидиш, то ти,
а ближнього, якого бачиш, щось, щось тут не так.
Це лицемірство.
то ти брешеш. Написано в Святому Письмі перше Івана чотири двадцять. Тому ось тут, коли ми почина, почнемо не диферен... ну, скажімо, не протипоставляти небесне з земним, а просто показувати, що це одна й та же, той, один той же ланцюг, тільки різного рівня. Тобто земне воно є в плані Божому, так, воно нижче, ніж небесне, але, але воно і є в плані Божому, і це необхідний щабель, по якому ми піднімаємося до того небесного. Ми пізнаємо Бога. Як ми пізнаємо Бога? Бог проявляється в, не, не лише в моєму житті особистому, він проявляється в нації, проявляється в народі. Ми, ми знаємо, що Бог проявляється в історії. Така пророча історія. Ми бачимо, що Бог проявляється в народі. Ми так, не, не, не лише, от дивіться, подивіться на російсько-українську війну. Де тут Бог? Та багато людей скажуть, слухайте, ну це ж милість Божа. Ну дивіться, як це трапилося, що Київ не захопило? Я приймав участь в захисті Києва, але я чесно скажу, я бачив помилки росіян і не абияку благодать або допомогу, я не знаю, там, везіння, як хочете, але з, з, з боку Бога для українців.
Диво, диво, багато дива.
Дива просто. Просто тупо такі помилки, якщо вони...
Ігор, вони також дивуються.
І вони дивуються.
Вони дивуються.
Так ось, Бог...
Як, те- як, як це так трапилось?
Я, я, я можу пропознавати отого великого, величного Бога, який там в небесах, ось тут на землі. А як же ж ти будеш його пізнавати, якщо ти не хочеш дивитися, на що він робить, якщо ти не дивишся на націю, якщо ти не дивишся на ближнього, якщо не дивишся на свою історію народу, якщо ти не любиш свою мову, то про що ти...
Тобто на, наше жительство на небесах, воно, е, ми до нього йдемо через наше жительство тут на
Можна, бо...
Ще раз.
землі. Оце є одна цілість.
По, по ле... Як ле... лестниця, як по-українськи?
Драбина.
Драбина.
Сходи.
Драбина.
Драбина.
Хай буде сходи.
О, вивчу нове слово. Так, оце така е, сходинки, да, ступеньки.
Драбина.
От на, на картинки футбола, як колишній болельщик, це було так натурально для мене. Я маріуполець, я болел за маріупольську футбольну команду, Іллічовець у нас була така, потім за Шахтар Донецький, потім за Динамо Київ, а потім я болел за московський Спартак. Тому що вони ж якось так, от ми оце разом. Якщо Динамо Київ чи Шахтар не проходив на кубки, я, я болел за Шахтар, за, за Спартак Москва. Ну, до того часу, коли не прийшли нас вбивати, тепер мої діточки будуть болеть за Гондурас, за Зімбабве, за що угодно, тільки не за московський Спартак.
Я останні, останні роки в боксі кругом все, що проти Росії, або <laughs> хай там, хоч яка країна.
Тому що нарушили всю... І, і... Ну, так є, але ж, але ж це, це натурально, оце сходинки, да?
Але дивіться,
То, що навколо тебе. Я, я люблю більше моє улюблене дерево, де воно? Не в Африці, Воно в, мо- в моєму домі було, в який бомба авіаційна ударила і все розруйнувала. Біля того дерева росли мої діточки. Ми сиділи там, вони, вони всю вулицю розбомбили.
Е, що я чую? Що я чую? А, і може в цьому напрямку, що, що я, наприклад, зараз чую з ваших дискусій, що все починається з маленького і практичні е, речі ми можемо робити. Пісні в церкві, на якій мові, про що.
Так.
Я, наприклад, бачу, що дуже, не тільки, як ти там за зборник сказав, Возрождення, да? Я бачу в сучасних харизматичних церквя, церквах дуже багато контенту, який просто перекладений. І він настроєний тільки на відносини я і Бог. Ти мене любиш, ти мене прощаєш.
Індивідуалізм.
Індивідуалізм дуже сильний. Нема нічого, що відносно нації. Ну, майже нема. Є там кілька пісень за Україну.
Ну, є, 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 все більше є. Так, чисто я в захист кажу церкві.
Дуже мало. Дивись, дивись, що я хотів сказати.
Воно появляється.
Більш, більш знаєш, що сказати? На евангелізації зараз зовсім нема пісень. От щоб зрозуміти, що сидять українці, і ти їм щось співаєш, щоб вони не, не відроджені ще згори. Вони просто, щоб вони отут, ну, душевне щось. Цього майже нема. Коли роблять евангелізацію, виходять і поють «Шалом», ти мене любиш, все. То я думаю, практичні речі починаються, коли ми е, думаємо, як, ну, як нас через інтернет бачить от невоцерковлений українець, що він чує. Щоб щось він чув те, що міняє його, його мислення. І потім друга річ дуже важлива, на мій погляд. От дивіться, ми дуже багато з Геннадієм працювали у сфері допомоги ну, сир, сиротам, да, дітям, які без батьківського піклування. Я думаю, це було відтворення української нації, бо це ганьба, коли
Абсолютно.
Так.
сім'ї е, лишають своїх дітей, коли вони, е, діти живуть самі на вулицях. І це була якби роль церкви, як закрити цю таку прогалину України і захистити. Я думаю, ми повинні робити практичні речі в церкві, які е, діють на те, щоб ті, хто до нас приходять або дивляться нас через інтернет, щоб вони якби відчували, що звідсіля йдуть імпульси, які творять нашу націю.
Угу.
Пісні, наприклад, пісні. Я бачу, що дуже багато переведених пісень, в яких немає, ну, майже нічого ж відносно нації, відносно невоцерковлених людей, які б відчули, що там до них, до них звертаються, що вони розуміють, про що співають. Там дуже багато відносин. Я і Бог.
Е, Друге, це така е, соціальна сфера. І я думаю, що в, ці, в цьому моменті, е, ну, е, я пишаюсь церквами України. Я думаю, що церкви дуже багато зробили, і Геннадій, і, ну, я знаю багато, ми, як церква «Добра звістка». Наприклад, у нас був момент, я забув вже який рок, коли ми це почали, але десь сто дітей було, було в сім'ях. Одномоментно, просто от вони приходять на е, зібрання з новими своїми батьками, вони знайомляться і питають, тебе родили чи всиновили?
Прийомне.
Угу.
Бо вони, це культура нації, в якій зрозуміло, що в сім'ю можна попасти двома шляхами, або народитись, або бути всиновленим.
Або так, або
От. Політична активність. Ще недавно я чув, коли хтось з християн йшов там у депутати чи куди, і вони відчували мінімум холодок такий в своєї рідній церкві, до їх зас...
підтримки.
не, не підтримка була, а засуджували, о, політика таке діло. І тому маємо, що маємо. І зміни, якби, як роль церкви сьогодні в націєтворенні може бути, коли ми змінимо наші проповіді і не будемо проповідувати, що земля згорить. Так, вона згорить, коли прийде час. Але поки ми живі, поки ми тут живемо, ми повинні піклуватися, дерева садити, будувати, будувати людей, які піклуються про свою землю. Така моя думка.
Про, про роль пісні. В мене дуже така персональна є історія. Я про силу пісні і патріотизму. Я ніколи в житті не був в Азербайджані. В мене майже нема друзів азербайджанців. Я ніколи. Але ж я колись почув пісню.
Угу.
І співає хлопець «О море, море мой, Азербайджан». І гарний кліп, і гарна пісня.
Угу.
Угу.
Слушайте, я декілька разів прослухав і потім багато разів нажимав колись там. Mm. Я полюбив цю країну.
Да.
Я, я полюбив цю країну, я маю бажання колись там побувати.
Угу.
Mm-hmm. Е, така ж історія з Арменією, щоб не обиделись армяне. Да? Е, є такий, е, забув як його, неважно, певець, то, тоже «Арменія моя». Так, от я, я слухаю, я люблю цю країну. Він пої, поють, він любить то, що він... Це його країна, це так нормально, це так, ну, естественно, це так має бути. І коли я пою про Україну, я не маю на увазі, що будь всі прокляті другі нації, у мене тут така країна, ви всі недоразвиті. Ні. Я просто, це, це, це упорядковано.
Ну, я, я згоден з тобою. І ще дуже важливо, я, я ще раз, ну, може, тому що я сам композитор, і я написав, написав багато пісень, я хочу сказати, я дуже хотів би, щоб почали дійсно писати українські автори. Чому? Тому що пісня це, це, це душа якби народу, да? І коли буде це писати українець, то це, це, це буде відчутно. Коли в церквах так багато поють перекладених пісень, не знаю, воно, воно мені дуже важко заходить. Ну, я не відчуваю.
Але ж я хочу тебе обличити. Скільки пісень ти написав про Україну?
Ну, вже є багато. Ну,
Одну пам'ятаю. Гей, слухай, люд, повернись до свого Бога.
вже є.
Але ж давай, давай, вперед. Чи мені писати пісні за тебе?
Так, так. І дивись, не просто про Україну. Я, напиш-, наприклад, пишу українською мовою, де я звертаюсь, е, ну, до людей. І це пісня не, не, не про Україну, але для українців. І це також дуже важливо. Добре, друзі мої, я бачу, що вже час наш закінчився. Я хочу вас подякувати за цю класну таку аналітику, дискусію і нагадати усім нашим глядачам, що це програма «Коса на камінь». Ми аналізуємо, дискутуємо, розмовляємо про те, що повинні ми, як християни, робити, щоб наша країна змінилась. Залишайтесь з нами, бережи вас Господь. До побачення.